Яке майбутнє для росіян готують ідеологи Кремля та особисто Путіна? Давайте подивимося на прикладі телеграм-постів одного з основних ідеологів Кремля Олександра Гельєвича Дугіна, який він опублікував кілька днів тому і навіть все це переклав на іноземні мови. Мабуть, він вважає, що це щось геніальне. Тому я і вирішив, що вам потрібно ознайомитися з візією цього відомого на весь світ російського філософа, якого називають творцем ідеології сучасної Росії, сучасного російського фашизму, тобто рашизму. І ще я вас трішки обдурив, бо обіцяв, що наступне відео буде про нашого другого президента Кучму. Але це відео відкладається. І тому цього тижня ви отримуєте цілих два ролики. Це перше, а друге вийде у суботу. Тому підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб нічого не прогавити. Ну і ще ставте лайк, бо мені досить тяжко розмовляти тільки українською мовою. І щоб підтримати мій україномовний контент, я чекаю на ваші лайки. Ну і пишіть у коментарях, якщо будуть якісь серйозні помилки у вимові. Буде забагато суржика чи, наприклад, якихось польських слів. Ну і погнали вже нарешті розбиратися, що там такого написав Дугін. Яке життя готують для росіян? Буду читати російською і реагувати українською. Це такий собі новий формат на моєму каналі, формат реактів. Ну і що ж там пише Дугін? Сегодня довольно легко понять, как будет выглядеть Россия завтра. Якщо чесно, то нелегко, бо не зрозуміло, чи буде існувати Росія взагалі, чи ні. Глобальных соцсетей не будет вообще, их будут импортозамещать что-то отечественное, не слишком привлекательное. Це означає, що російські філософи та політики не відкидають мисль о суверенному інтернеті, не відкидають помисли, щоб створити чебурнета. Ну і Дугін дуже добре розуміє, що це не буде 100% заміною, наприклад, Фейсбука або Ютуба. Але це для нього не проблема і не перешкода. Він вважає, що для росіян це буде тільки плюсом. Тому він пише далі. Но тем лучше, общество откроет забытое обаяние офлайна. Это конец миграции в двухмерие и киберпространство и возврат к трехмерию. Коли ціла планета, усі країни йдуть до мета всесвіту, коли життя і праця в інтернеті і соцмережах, як Фейсбук, будуть відбуватися у 3D-пространстві з шоломом на голові, Дугін говорить, що росіяни теж попадуть у 3D-пространство. І це 3D-пространство – це засані під'їзди і гаражі. Далі він пише, що долар і євро отменят. Начнется царство рубля, его можно будет поменять только на товары и услуги, или просто поделиться с тем, кому надо больше. У цій частині його тезисів ми бачимо, що у Росії не буде конвертації валют, буде тільки рубль. А це означає, що Росія ні з ким у світі більше не буде торгувати. І росіяни не зможуть виїхати за кордон, бо валюту ти не придбаєш. Тому можна зробити висновки, що головний ідеолог Кремля вважає, що Росії треба сидіти за парканом. Ну що я вам можу сказати, ми можемо тільки аплодувати таким мислям, бо ми усі вважаємо, що ця країна гной должна сидіти десь там за поребриком, за якимсь забором, стальним занавісом і ні до кого більше у світі не чіплятися. І як ми бачимо, головний ідеолог Кремля з цим згоден. Яке ж життя він планує для росіян по ту сторону поребрика? За коррупцию, прежде всего связанную с предательством Родины, начнут вначале сажать, потом сажать надолго, а потом, мабуть, розстрілювати, катувати? Ні. Так как первые меры не слишком помогут, Отправлять в ДНР. Традиційні цінності в Росії все ще існують. Як вони Лермонтова відправляли на Кавказ, бо він там провинився перед царем, так і зараз вони будуть відправляти корупціонерів до ДНР. Але тут є кілька питань. Невже служити у ДНРі на благо вітчизни, захищати вітчизну на фронтах – це для росіян якесь покарання? Мабуть, так воно і є, бо були вже випадки, коли опозиціонерів замість помістити у в'язниці вони відправляли до армії. Ну а мешканцям ДНР можу тільки поспівчувати. Бо, як ми бачимо з тезисів Дугіна, життя на окупованих територіях не стане краще, бо там будуть володувати корупціонери, для яких це завдання – це просто кара. Тому не слід чекати, що щось там відбудують і Донецьк знову буде перлиною. Читаємо далі. Россия будет своего рода имперскими штатами. Зеленский будет сидеть там же, где сидит еще один клоун цветной революции, но только срок будет настоящий, пожизненный. Це він має на увазі, мабуть, Саакашвілі, який сидить у грузинській в'язниці. Таким самим він погрожує і Зеленському. Він пише далі, що вначале будет трудно и непривычно, потом всем даже понравится. А кому не буде це подобатися, того ми будемо впевнювати, насильно впевнювати, що це нове життя для росіян дуже добре. Ну і будуть вони впевнювати своїх росіян, що ще трошечки, ще чуть-чуть, і Росія встане наконец з колен. У цьому пункті Дугін схалтурив, бо нічого нового я тут не бачу. Мені здається, що зараз все так само і працює у Росії. Далі він пише, що ни одного из современной попсы в ТВ и на радио не останется. Ни одного. На всех каналах будет этнофолк, русская и евразийская психоделика. А це вже хочеться показати якому-небудь Баскову чи Кіркорову, які прямо зараз ліжуть дупу Путіну, вважають, що Росія не починає війни, а тільки їх закінчує. Хочеться показати їм це, бо цей тезис означає, що вони будуть без роботи. А пісні по ТВ і по радіо будуть тільки ті, які подобаються лично Александру Гельевичу. Во власть придут новые люди, обычные наши люди не сволочь. Тобто він має на увазі, що зараз у Росії править тільки сволота, а потім у майбутньому прийдуть вже нормальні руські люди, які будуть володарювати і показувати росіянам, куди треба йти і як вставати з колін. В экономике будет восстановлен госплан. Всех, кто думает короткими циклами, отправят работать в ресторан официантами. Тобто Дугін хоче відтворити в економічному плані СССР, чи щось даже, мабуть, гірше. І я хочу тут розчарувати Дугіна, бо якщо в тебе економіка працює на госплані, то ніякого ресторану ти нормального не відбудуєш. Бо госплан стоїть на тим, що госчиновник, якийсь бюрократ може передбачити те, скільки якого товару чи послуги буде потрібно, наприклад, у наступному місяці. І як вони збираються це передбачати, наприклад, з ресторанами. І ці ресторани, які працюють на госплані, не будуть належати підприємцям, а будуть належати державі, якомусь комбінату. Все так само, як було у совку. І це будуть такі стандарти буфети з тарганами, застарілим хлібом і вибором з якихось п'яти позицій. Водка, хліб, булка та кефір. Дугін далі дає дуже своєчасне зауваження. Поскольку мы любим ныть, то многим все будет не нравиться. С ностальгией будем вспоминать что-то из прошлого на выбор.
Но на это, как сейчас никто внимания не обращает, так и завтра не будет. Тобто тут він пише, що усім буде пофіг, якомусь чиновнику, Путіну чи особисто Дугіну буде по барабану, що ти там хочеш. Хочеш, щоб було як у минулому, хочеш, щоб було щось добре у твоїй країні. Нам усім буде пофіг, нам зараз пофіг, а у майбутньому буде тим паче пофіг. Бо з країни ти не вийдеш, а якщо будеш бузатьорити, то відправимо тебе у ДНР. Тому слухай етнофолк та ходи їсти у буфет. Але може я даремно нарікаю, що у буфеті будуть тільки булка, водка, кефір та сельодка? Що ж там планує Дугін з изобилием у супермаркетах? Будет очень много продуктов из Беларуси. Мені здається, що вже дуже багато продуктів з Білорусі, наприклад, білоруські креветки, яких ніколи у Білорусі по відомим причинам не було. Еще больше, чем сейчас, він уточнює. Включать текстиль і косметику. Білоруський трикотаж. Як багато у цьому слові. Тут сплелися спогади про дитинство, спогади про 90-ті і про те, що колись не було у торгівельних центрах Зари чи H&M. І усі купували білоруський трикотаж та панчохи з якогось там брестського чи мінського заводу. Що ж там ще буде з Білорусі? Включая текстиль і косметику, а також тази. Що він має на увазі під тазами, <laughs> я не розумію. Може, він має на увазі те, що не буде душу, душових, і усі будуть митися як у селі, з тазів та кошиків обливати друг друга? Чи може він має на увазі інші тази, ті, на яких їздять росіяни з 05-го регіону? Чеченці та інші кавказці, може він має на увазі ці заніжені тази? Це, мабуть, самий незрозумілий для мене пункт у цій всій статті. Пишіть, що ви думаєте про білоруські тази. Но Білорусія буде імперським штатом. Тобто Білорусь не буде незалежною країною. Це буде один з багатьох штатів у Росії. До речі, про штати. Штати – це федеративна структура устрою країни. А чому зараз Російська Федерація навіть не схожа на якусь федерацію? Чому зараз це дуже централізована держава, а в майбутньому це може бути якоюсь федерацією, на кшталт Сполучених Штатів? Це дає дуже багато вільності регіонам. І мені не здається, що Путін готовий поділитися суверенітетом, бо так і до відокремлення не дуже далеко. Ну, зараз я задаю багато нудних питань, читаємо далі. Резко возрастет число свадеб, так как жениться – это интересно. Так, одружуватися – це цікаво. Я теж одружений, до речі. Але що означає, що буде багато одружень? Це означає, що люди будуть часто розходитися і потім знову одружуватися, чи буде якесь многожонство, чи що? Чому буде багато одружень? Мені здається, що майже кожна людина в Україні чи Росії колись одружується. То звідкіля тоді візьмуться ці нові одруження у великій кількості? По Москва-реке и другим рекам будут плавать целые флотилии свадебных кораблей. Отовсюду будет раздаваться брачная музыка. Люди войдут во вкус. Ну далі ще цікавіше і ще більше питань.
Правительство будет расположено в воздухе, в роскошной подвесной конструкции, приделанной к огромному дирижаблю. Мені здається, що дід нещодавно пройшов BioShock Infinite. Це така гра, в якій один з штатів Америки літає у повітрі над чимсь, що схоже на дирижаблі, і завжди пересувається по території всіх Сполучених Штатів. Оця ідея, що Росія буде імперією зі штатами, і що буде правительство сидіти в дирижаблі в воздухі, це ідея з гри BioShock Infinite. Ні, ну це дуже похвально, що дід у своєму віці грає у комп'ютерні ігри, а не зачинився сам у собі і дивиться тільки телевізор. Це дуже похвально, чесно. Але пхати це у якийсь маніфест майбутнього Росії – це якась маячня, чесно. Читаємо далі про ті дирижаблі. Дирижабль будет плавать над имперскими штатами. Оттуда власть будет наблюдать в бинокль, все ли в порядке, все ли по плану. Тобто російський холоп у майбутньому даже на чолобітну до свого господаря прийти не зможе, чи що? До щоб потрапити до того дирижабля, нужно на якийсь самольот, літак сідати. А з літаками буде у Росії не дуже гарно, бо свої вони не будують, бо серйозно залежать від імпортних деталей. Ну і буде сидіти там якийсь Путін, ну і лично Дугін, дивитися у бінокль, як там оці холопи сплавляються по Волзі. І не будуть вони звертати уваги на те, що подобається, не подобається цим холопам. Вони будуть знаходитися вище всього цього. І тому він далі пропонує, що, как в Древнем Китае, будет введен пост министра облаков, а также главы департамента федеральных сновидений и многие других завораживающие должности. Господин леса, хранитель вод и так далее. Тобто Дугін придумав Лешего, міністра леса, господина леса, хранителя вод, тобто водяного, і прочих персонажей зі слав'янських казок. В правительстве, він пише далі, будет довольно много женщин, красивых и строгих. Качественный скачок произойдет в теории музыки. Знову про музику і про пісні. Щось воно дуже болить Дугіну. Будет восстановлено троичное деление доли, то есть четверть снова будет делиться на 3 восьмых, а не на 2, как в модерне. Так будет побеждена музыка нового времени. Послушав, как это звучит, люди будут лучше понимать мироздание, друг друга и решения властей. Хочеш зрозуміти, що робить Путін? Навіщо він усе це накоїв для росіян, українців, для всього світу? То послухай музику, у якій троїчне поділення долей. Маски станут одевать только по праздникам, зверей, птиц, сказочных существ и неизвестных еще предметов и фигур, чтобы все могли угадывать, чья это маска. Тобто він має на увазі, що не буде ніякого коронавірусу, карантину і обов'язкових масок, наприклад, у метро. А маски будуть носити тільки по святах. Як на венеціанському карнавалі, мабуть, щось таке. Тут іде ще про нову слав'янську науку. Определение вещи в толковом словаре новой страны будет таким. Вещь – это риторическая фигура, иронический троп, энтимема і т.д. і т.п. Тобто він поверне счет древніх русов у Росію.
Троичный счет древних русов.
Ну вот древних русов счета я не знаю, как математик.
Ноль. Ноль.
Так.
Целковый, полушка, четвертушка, осьмушка, пудовичок, медичок, серебрячок, золотничок, осьмичок, девятичок, десятичок.
А, это вы имеете в виду... Так. Это база.
Это вот база.
Б
І позбавиться від науки як такової, бо вся ця наука – це вигадка євреїв. А чому я вважаю, що він не дуже поважає сучасну науку? Бо його донька Дар'я Платонова, яка теж філософіня, як і її батько, говорила, що її батько, тобто Олександр Гелєвич Дугін, казав їй, що космосу не існує.
Как гости думает, а покорение космоса положит конец глобализму? Если мы сможем основать колонии в далеких системах, то житье будет всем обществом с любыми идеями. Может, нам лучше быть такими космоакселерационистами?
Мгм. Мне папа сказал, что космоса нет.
<laughs> Вообще нет, то есть, в смысле, да?
Вообще нет.
Космоса нет. Это интересно. Ну. А что вместо него, если <laughs> космоса нет?
Не знаю. <chuckles> Этого он мне не сказал. <chuckles> Это он мне сказал изучить.
Ну, ладно, хорошо, хорошо.
І якось вона іще й не дуже вірить у еволюцію. Вона вважає, що планеті 6 чи 8 тисяч років.
То есть на нашей Земле 4,5 миллиарда лет, да?
<laughs> Нашей стране, может, и миллион лет, она вообще существует в вечности. Нет, я тоже не верю. Я не верю ни в космос, ни в то, что когда-либо были динозавры.
Правда?
Да, да.
То есть, не, серьезно, да?
Ну,
То есть, в смысле, Земле не 4 миллиарда с половиной лет, у нас гораздо менее.
да. Да нет, конечно.
Тобто, якщо мати на увазі цілу сім'ю Дугіна і то, що він написав у себе у цьому маніфесті, то можна не боятися, що якісь калібри прилетять до Вінниці знову. Через якісь 50 років Росія буде їздити тільки на возах. І будуть ще якісь лодки, які плавають по Волзі, ну і буде якийсь великий єдиний дирижабль, на якому буде літати Путін. І це усе. Більше не буде ніякої науки, інженерії, нічого. Бо Дугіну це не подобається, як йому і не подобається сучасна музика. Тому все це буде відмінено. Щось тут пахне совком. Пам'ятаєте, була така лисенковщина, коли Совєтський Союз не дуже вірив у те, що існує якась така наука, як генетика. І вони вмикали правильну музику, наприклад, росткам пшениці, бо вважали, що оточуюче пространство впливає більше на біологічний розвиток якогось організму, чим якісь там гени. А генетика – це буржуазна проститутка. Ну і останній найважливіший пункт у цьому маніфесті – це те, що стіни домов, даже висоток, будуть увіти плющом. Це все. Це весь маніфест від Дугіна. І це не стьоп, він насправді це переклав на кілька іноземних мов. Він вже кілька днів пише і відсилається до цього маніфесту, бо він вважає, що це щось серйозне, що він щось таке круте видумав. І комусь може здається, що це якийсь фрік. Ні, він не фрік. Він насправді один з головних ідеологів Кремля. Він читав лекції, наприклад, генералам ФСБ чи армії. Усі минулі його маніфести, уся та чушь, яку, наприклад, хтось читав у 5-му році, У шостому, у десятих роках. Все це тепер реальність Росії. Євразійство, Росія від Владивостоку до Лісабону і все таке інше. Все це ідеї самого Дугіна, які, мабуть, та чого, мабуть, поважає Путін. Тому це реально малюнок майбутнього Росії. І росіян це все очікує. Тому нехай вони не чекають, а готуються. Ну а українцям я можу тільки позаздрити, бо у нас все буде гаразд. Ми переможемо цю наволоч. Вони будуть сидіти там у себе за поребриком, ходити до буфета, сплавитися по Волзі і слухати тільки етнофолк. Ну а зараз напишіть у коментарях, як вам такий, можна сказати, формат реактів у мене на каналі. Ну і вочевидь, пишіть, як вам моя солов'їна. Якщо чесно, було досить важко, бо все це, що я говорив, це була імпровізація. Я не готував якийсь текст, сценарій, я просто імпровізував. І тому, може, з ораторської точки зору я звучав не дуже гарно. Було багато склейок і щось таке, але я буду тренуватися, бо тепер на каналі на цьому буде контент тільки українською мовою. У Телеграмі і Тіктоці я ще думаю, у Тіктоці, мабуть, буде все ще російською, бо там дуже багато людей з Казахстану, Середньої Азії, Білорусі. А от у Ютубі 100% буде тільки український контент. Тому підтримуйте україномовних блогерів, розповідайте своїм друзям, що є такий україномовний блогер, як я, у якого дуже цікаві політичні огляди і історичні репортажі. І чекаю вас з друзями у себе на каналі. Коментарі, лайкосики, підписочки, Телеграм, Тікток теж підписуйтесь, не забувайте, ставте дзвіночок і до побачення.